Отже, привіт, YouTube, з вами Лєший. І сьогодні хочу поговорити про спальну систему, але перше, ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на каналі працює підтримка мене монетою. Це спонукає знімати нові відео, трошки мотивує, а підписники отримують пару плюшок, такі як ранній доступ, ну і ще трошки. І сьогодні хочу поговорити про спальну систему. Обширна тема, досить неоднозначна, для кожної людини вона індивідуальна. Хочу розказати про свій досвід, хочу поділитися тими напрацьовками, які я маю, і показати, що я використовую. Перше, що ви можете бачити, це так називаємий тент. Тент на задньому плані знаходиться. Я, з вашого дозволу, його не буду знімати. Він 2 на 3 метра, збирається в отакий от чехольчик. Називається тент Баша. Є 3 на 3, я радив би 3 на 3. Чим більше тент, тим ліпше. Знову ж таки, компактний, багато місця не займає, багато не важить. Ну, єдиний його мінус, що його не можна використовувати як плащ, як пончо. Відео про пончо лишу в описі. Пончо теж є, зараз діставати не буду, є окреме відео про те пончо. Карімат, поки тепло, використовую отакий. Знову ж таки, від себе його не рекомендую, він занадто тоненький. От такого от плану. Бундестовський карімат використовується там як спинка для рюкзака, можна його використовувати як п'ятиточечник, плюс в тому, що він завжди при вас. Тобто ми його розміщаємо десь тут, вставлю, як виглядає чохол під цей карімат. Його можна використовувати як п'ятиточечник. Знову ж таки, з п'ятиточечника дістали, розклали, маєте карімат. Занадто тонкий, не дуже добре ізолює від холоду. Ну і загалом таке спірне питання, але для облегшення, зменшення об'ємів спорядження, для теплої погоди, поки ще там таких сильних заморозків немає, можна використовувати от такий карімат. Ну, таке пізня весна, літо, рання осінь, досить, досить круто працює. Зараз буду використовувати, вставлю тут гармошку від Скіфа. Вже холодно, на холодну погоду отака от гармошка, вона буде набагато ліпше, але вона більш об'ємніша, треба придумувати, як її закріпляти на спорядженні. Далі.
Візьмемо вже саму систему. Якщо ми карімат там носимо на п'ятій точці, цю штуку десь треба кріпити. Маю такий компресійний мішок, маю ще декілька, треба їх все вже треба випрати, все вже треба довести до ладу, потім переміщу в інший компресійний мішок. Загалом, перше, що нас тут зустрічає, це от така от подушка. Подушка надувна, досить, досить зручна, додає дуже багато комфорту. Мінуси в тому, що пробивається, плюси в тому, що коштує дешево, знаходиться майже в будь-яких магазинах. Тобто, ну, можемо купити там пару штук, можна клеїти, але то вже буде трошки не те. Є подушки інших виробників, але в мене поки що от така. Досить зручна, як спати в машині, досить зручна, як спати на природі. Розміщаю в спальнику і маємо от таку от штуку. Ще тут знаходиться шапка, зазвичай флісова. Зараз покажу. Десь в цьому ж самому спальнику знаходиться от така от флісова шапка. Може бути шапка, може бути балаклава, може бути шапка і баф. Для того, щоб ви цілий день бігаєте, голова вспотіла, для того, щоб спати сухим, щоб голова не замерзала, використовується от така от флісова шапка. Звичайна флісова шапка. Маю декілька, досить круто працює, користуюся, досить зручна тема. Ще замість подушки мав би показати от таку от штуку. Це утеплювач Lightweight від ПКС британського. Зараз ще, дай Бог пам'яті, як воно розкривається. Мені в ньому не досить комфортно, він має щось на кшталт софтшела. Якщо буде цікаво, зніму на нього окремий огляд. Збирається він в свою кишеню, от такий от анорак. Може бути використаний як подушка, може бути використаний як додатковий утеплюючий шар у ваш одяг. Іноді використовую. Зараз от в межсезоння, коли дощ, коли зимно, досить, досить крута штука, збирається сама в себе в таку маленьку об'ємну подушку. Знову ж таки, воно маломірить, рукава там, ну, майже все британське спорядження маломірить, тому так. Збирається в отаку от штуку. Кому цікаво, так виглядає бірка.
Поставите собі на паузу, подивитеся. Ну, досить, досить прикольна тема. Переходимо до самого спальника. Спальник на даний момент Terra Incognita. Такого ні разу не камуфльованого забарвлення. Кокон з кишенькою. Кишенька досить, досить круто працює. Зараз покажу, для чого та кишенька. Наприклад, для нашого повербанка. От таким от чином повербанк на 10 тисяч. Наш повербанк. Можна використовувати таку грілку, грілка Zippo. Знову ж таки, по грілках буде окреме відео. Грілка Zippo. Або якщо Zippo, для Zippo треба бензин, для Zippo треба отакий от спеціальний чайничок. Її треба заправляти тільки перед використанням, то я використовую от таку от штуку. Дякую волонтерам. Користуюся до сих пір з задоволенням. Крута тема від USB. Тобто ми розміщаємо це все в наш спальник, включаємо наш повербанк, поки там знімаємо з себе спорядження, поки там ну, тудим-сюдим, щось робимо, наш спальник прогрівається. Після того, як спальник прогрівся, лягаємо, тепло, хватає от такого 10-тисячного повербанка від 2 до 4 годин. Іноді прогріваю, виключаю, потім, коли там під ранок починається холод, знову включаю, досипаю в теплих умовах. Мені там розказували, що на бойових ніхто не застебується, знову ж таки, <laughs> лишу відео там з окопів. Ви, походу, просто не ночували там, де дуже холодно. Застебуються так, що, ну, я застебуюсь так, що в мене виглядає тільки оцей от трикутник, щоб просто конденсат всередині не збирався і не, ну, щоб я не замерз в тому спальнику. У мене були моменти, але був інший спальник, не такого яркого забарвлення, що навіть от таким от чином накидаємо на себе спальник і ну, ведемо спостереження там на якихось пунктах, замотуємося в цей спальник просто для того, щоб зігрітися. Холод, зимно, спальники, ну, допомагають нам зігрітися. Знову ж таки, залежно від задач, залежно від того, що ви виконуєте, залежно від того, де ви знаходитеся. Знову ж таки, є можливість спати там на розкладачках, сплять люди на розкладачках. Є можливість спати на нормальному ліжку, люди сплять на нормальному ліжку. Є можливість спати в підвалі, люди сплять там в тому ж самому, там, наприклад, Бахмуті, там і на піддонах спали, і на чому тільки не спали. І на дверях, і на столах, і так далі, і тому подібне.
Тому ті, хто розказують, що в бойових ніхто не застьобується, то неправда, в бойових закупорюєшся так, ну, тому що, знову ж таки, стоїть фішка, так називаємо, так, стоїть бойова охорона, стоїть вартовий, несе там на чотах, так, поки ви спите. І таки, ну, залазиться в цей спальник там в повному спорядженні. Раджу брати спальник трошки вільніший, щоб ви могли туди залізти в зимовому спорядженні, щоб ви туди могли залізти в броніку, в касці навіть з автоматом, застебнутися. Знову ж таки, від того, що ми застебуємося, тепло нашого тіла розподіляється по спальнику, і це не дає нам замерзнути. Це важливо. Круті спальники Збройних сил України, отак вони виглядають, так називаємий кіборг. Він великий, він об'ємний, його досить тяжко носити, але ну, вже якщо ви його донесли туди, куди треба, то в ньому досить, досить круто, досить тепло, досить, досить класно ночувати. Важливо, товстий карімат, товстий для того, щоб ізолюватися від холоду. Знову ж таки, можемо використовувати тент, можемо використовувати пончо. Як виглядає пончо, знову ж таки, десь тут вставлю. Для того, щоб накритися від осадків, накрити свій окоп. Так, на моменті монтажу побачив, що пропав звук. І я там, коли розказував за пончо, мені писали за те, що, ну, вас, якщо ви там ставите свічку окопну або якось там ще опалюєте окопи, це не захищає від дронів, які там мають нічний зір. Вас не завжди маєте на тому напрямку, на якому ви стоїте, ці дрони, нічні матраси, ну, не завжди то буде видно, і захист від тепловізора то трошки, трошки інша історія, не про то. Це цей наш тент, це пончо, це захист від спалаху, захист від світла, так називаємо світломаскування. Ну, якщо ви не відрізняєте одне від іншого, то ваші такі трошки проблеми. І далі в відео теж трошки будуть проблеми зі звуком, вибачаюсь, щось відмовляється працювати мій мікрофон. Не всюди літають ці нічні матраси, і, ну, якщо є змога, можу показати ще термоодіяло, хто не бачив. Так, от таким чином виглядає термоодіяло. Тут є на ньому інструкція. Знову ж таки, Якщо вже загубили все, термоодіяло десь знаходиться в кишені штанів, можемо замотатися в це термоодіяло. Якщо дуже зимно, можемо там в спальнику його розмістити, просто можемо ним замотатися і зверху накритися пончо. Воно теж допомагає зберігати тепло тіла. Досить важлива, досить крута штука. Були моменти, коли навіть використовували його як підстилку, і то врятувало людей від того, щоб вони, ну, нього, і то врятувало тих людей, які лежали на термоодіялі, від того, щоб отримати запалення легенів. Була така ситуація. Знову ж таки, досить крута штука, багато не займає, працює, перевірено на собі. В принципі, за грілки сказав, будуть грілки одноразові, буду розказувати в тому ж відео, ну, вже розказав, так, про грілку Зіпо, вже розказав про... Де ця грілка є? От про таку грілку, досить крута, працює. Досить крута, працює, реально нею задоволений. Таке в мене відео, такий мій досвід, така моя відповідь на питання цих всіх систем. До сих пір рахую найкрутішим спальником Карентіна, але. Знову ж таки, Terra Incognita робить непогані спальники, Збройні сили роблять непогані спальники. Треба підбирати під себе. Така моя відповідь, таке моє відео. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Лєший. До нових зустрічей.